Дорогі друзі, вітаю вас! А давайте запитаємо, ваша споріднена душа, ваш партнер по життю, чи поряд він з вами вже? Можливо, ви вже в шлюбі, але ви ще задаєтесь цим же питанням. Можливо, він і є ваш партнер по життю, а можливо, в когось взагалі зараз немає партнера і ви в очікуванні. Отож, ваш партнер по життю, він є? <laughs> Він сто відсотків є. Якщо ви жінка, то це чоловік. Ось такий воїн за натурою, який досягає своєї цілі. Це прекрасно. Якщо ви чоловік, то у вас є теж людина, призначена вам по долі, бо ви і вийшли ось тут. Тобто це розклад для вас, вам актуально його почути. Так, дійсно є така людина. Людина, яка вам іде в пару, іде в пару для міцної пари. Людина для міцної пари. Ось так нам кажуть руни. Ваше життя прийде або вже є. Зараз ми з'ясуємо, людина призначена вам по долі бути вашим партнером, бути в парі з вами. Так. Угу. Поки що, поки що ви, ви не розумієте, хто це. Це прихована інформація на даний момент. Нам навіть не дуже будуть розкривати зараз цю інформацію, Верховна Жриця виходить. Але знайте, очікуйте, прийде, прийде людина, призначена вам по долі. Всі дороги відкриті, перспективи є. Ваша мрія буде здійснюватись, ви впевнено будете рухатися до свого майбутнього, до майбутнього в парі, але у вас всередині є багато внутрішніх протиріч, десь якісь не, не, неопрацьовані ваші якісь моменти з минулого, їх треба пропрацювати, і тільки тоді ви зможете сісти в оцей човен і пливсти до свого майбутнього, до свого партнерства. Так, ну, ну як же ж, є, є людина, призначена вам по долі бути вашою парою. Є. Ну як по-іншому трактувати це? Як? Я вас вітаю, така людина є. Ну, ну тут ви її ще не знаєте, напевно, або просто ще цю інформацію нам не хочуть відкривати достеменно. Але знаєте, така людина є. Очікуйте, але пропрацюйте свої проблеми з минулого. Вони гальмують цей процес, гальмують процес входження цих нових енергій, партнерства. Ну що ж, успіхів вам, щастя вам, гармонії та